Друзі, всім привіт! Зараз будемо пробувати завести нашого тракторця. Залиємо води. Не заводили його ще з початку зими. Ще десь навіть в листопаді, скоріше всього. Так, тут закрутили. Закрили. Єс. Так, залиємо йому теплої води. Бо, чесно кажучи, тут вже би мотор пасувало зробити, тому компресія така собі. Друзі, ставте якого моцного лайка. Пишіть коментар, якщо хтось має якусь пораду, хтось щось знає, що можна порадити, бо я тому, чесно кажучи, трохи новачок. Тільки вчуся. Тому буду радий будь-якій вашій пораді. Ну і обов'язково підписуйтесь. Всім гарного вечора, слава Україні!